Without thinking, mind you, you will get the answer.
Без думаючого розуму ти отримаєш відповідь.
Don't think. Now, let this mind face its source.
Не думай. Не думай зараз.
Think, and you don't
Дозволь своєму розуму зустріти його джерело.
So easy.
Ти не думаєш і ти не докладаєш жодних зусиль.
Don't think.
Так легко, не турбуйся, не думай і не роби жодних зусиль.
Don't make any effort. One finger snap. This finger snap.
Це як клацнути пальцями. Ось так, клацнути пальцями.
You have spent so much time going here, there, here, there.
Ти витрачаєш так багато часу, ходячи туди-сюди, туди-сюди.
This much you spend time, and within this snap you have to give me the answer now.
Це забирає багато часу.
Seen and what you have not seen.
Після того, як я клацну, ти маєш дати мені відповідь, що ти бачив і чого не бачиш.
Huh?
Має бути порожнеча, порожнеча.
Emptiness
Порожнеча. Чому має бути?
must be is facing you are, you are in the ocean.
Бачиш, ти в океані, я маю бути океаном.
Why? I must be an ocean.
Чому, чому ти сумніваєшся?
Why you doubt? Let the mind face.
Дозволь розуму зустріти своє джерело. Чому ти маєш звичку сумніватись?
Why must be? You are in habit of doubts, you see.
Бачиш, зараз я піклуюсь про тебе.
I plant you, if I keep a mirror in front of you, what do you see?
Коли я тримаю дзеркало перед тобою, що ти бачиш, що ти бачиш в дзеркалі?
What do you see in the mirror? Must be, what's your name?
Це має бути.
Eh?
Як тебе звати?
Satish?
Check is, is the name.
Такі ж. Це ім'я.
Takesh, okay. If I show you the mirror and you see,
Такі ж, окей. Якщо я показую тобі дзеркало і ти в нього дивишся, ти маєш побачити там Такіша.
you will say it must be Takesh. You need not speak, you will say, yeah, yeah.
Не говори, дивись.
Like this, you place the mind in front of the mirror of emptiness.
Саме так постав свій розум навпроти дзеркала порожнечі, дай йому подивитись і скажи мені, чому він має існувати.
Let it look and tell me why it must.
Мертвий не скаже, я повинен бути живим.
A dead man will must will not say, I must be alive.
Ніколи не скаже.
Will never say dead is dead.
Мертвий є мертвий.
So this is the death of mind. Let it look at the source.
Отже, це смерть розуму.
And let it look at the source.
Дозволь йому подивитись в своє джерело.
Death of mind.
І дозволь розуму подивитись в джерело своєї смерті. Але не думай, не докладай зусиль лише для цього.
And don't exert for this, this.
It seems I'm not able to.
Здається, я не можу, здається, я не в змозі це зробити.
Not ready to do.
Ти не готовий це зробити.
Readiness is not needed.
Тобі не потрібно бути готовим, ніякої готовності не потрібно зовсім, тому що ти маєш бути готовим, коли ти маєш щось зробити.
Readiness is not needed because you need to be ready when you have to do something.
Але тобі не потрібно нічого робити, не потрібно докладати зусиль.
Anything, not to make effort. You have to be ready. You have to be ready when you have to go to airport and board a plane.
Чому потрібно бути готовим? Ти повинен бути готовим, коли тобі потрібно їхати в аеропорт і сісти на літак, тоді тобі потрібна певна готовність.
You need some readiness. But here, at home, at home, what you have to do?
Але тут вдома.
You don't need to go to airport.
Вдома що тобі потрібно робити?
At here itself,
Тобі не потрібно їхати в аеропорт.
reject all your plans because you are not moving anywhere.
Зрозумій. Відкинь всі свої плани, бо ти нікуди не рухаєшся. І тобі ніколи так не казали, будь спокійний, не думай, не напружуйся.
And you have never been told this to be quiet. Here, don't think, don't think. If you had been, never have come to
Інакше ти ніколи б не приїхав в Лакхнау. Так. Мабуть, тобі казали роби те, роби се.
They must have told you do this and do that.
Але це не працює, це тебе відволікає, це тебе відволікає, щоб робити те, робити се, прочитати це і прочитати те.
It doesn't work. Distracts you. It has distracted you.
Все тебе відволікає, бачиш.
Do this and read this and read that.
І розум означає відволікання, цей світ є тільки результатом відволікання.
All distraction. And mind means distraction.
Коли розум спокійний, немає світу.
This world is the result of distraction only.
Коли розум починає ворушитися, з'являється світ.
If mind is quiet,
З'являється минуле, теперішнє, майбутнє.
yes,
Безкінечний цикл, бачиш.
when the mind starts, there appears,
Так він починається і так він припиняється. І ось як він припиняється.
there appear past, present, future, endless cycle.
Не думай, не докладай зусиль, не потрібно щось робити чи щось не робити, просто будь спокійний.
And so it comes, so it ceases also. This is how it ceases. Don't think, exert.
Якщо я скажу тобі, що ти хочеш спати, що ти повинен робити, щоб заснути?
Simple. Neither doing nor not doing.
Що ти повинен робити? Ти робиш якісь вправи, щоб заснути.
Tell you, you want to sleep. What should you do to sleep?
Якщо ти робитимеш вправи, ти не зможеш заснути.
What should you do? Do you do some exercises to sleep?
Ти повинен відкинути все, що ти маєш, відкинути навіть своє тіло, ти повинен відкинути навіть свій розум, щоб заснути.
If you do exercises, you cannot. You have to reject even, you have to reject even your body, reject even your mind to sleep.
Якщо ти не відкинеш свій розум, ти не зможеш заснути, чи не так?
If you don't reject your mind, you can't sleep, isn't it?
Тобі потрібно відкинути навіть розум, відчуття, тіло, весь світ.
You have to reject even the mind, senses, body, world. Then you go to sleep.
Потім ти засинаєш, як зараз ти спокійний, тут і тепер.
Like this, you keep quiet. You know it very well. How do you sleep? And now, here you will know how to wake up.
Ти знаєш дуже добре, як ти спиш. А тепер ти будеш знати, як пробудитися.
Wake up. Already you are awake, but I will tell you now to wake up from the waking dream.
Пробудись. Ти вже пробуджений, але я кажу тобі зараз пробудитись від сну наяву.
And then you will never
І тоді ти ніколи не повернешся ні до пробудження, ні до сплячки, ні до сновидінь.
either to waking, nor to sleeping, nor to dreaming.
Тоді твій цикл закінчився.
Then, hmm,
І все.
that's it.